Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої передачі – ветеран, керівник комунального закладу «Центр учасників бойових дій» Артем Ліфрідов. Вітаю вас, Пане Артеме.
Вітаю.
Віднедавна ви очолюєте Центр учасників бойових дій. Це такий полтавський комунальний заклад. Що це, власне, за структура, на якому етапі її створення і наскільки загалом розпочато діяльність цього центру?
Взагалі, скажімо так, цей комунальний заклад був створений ще в далекому 21-му році до початку повномасштабного вторгнення. Але він був створений умовно тільки документально. Тобто зараз перед нами стоїть завдання в тому, щоб із документального зробити щось фізичне. Цей комунальний центр повинен стати єдиною точкою входу для військовослужбовців діючих, для ветеранів, для членів їх родин, для членів загиблих ну, родин військовослужбовців. Саме для цієї цільової аудиторії ми повинні стати тою точкою входу для вирішення всіх питань, які, ну, їх стосуються. Тобто ми повинні бути тим центром, який на даний момент буде надавати консультативні послуги і направляти саме туди, ну, де їм будуть допомагати.
Угу. Ви сказали, що 21-го року цей центр був документально, тобто там не було ні керівника, ні працівників.
Нічого не було, тільки він був тільки створений, ну, документально.
На папері.
Так.
На сьогоднішній день ви очолили цей центр, і що він, хто він, там працюють люди, не працюють, ви щось робите, не робите?
Я зараз розповім. Дивіться, ми знаходимося, нам дуже класне місце виділили, ми знаходимося в самої будівлі міськради на першому поверсі, там, де був колись ЦНАП, тобто вхід зі студентського парку.
З того боку, ага.
Так, зі студентського парку. У нас є приміщення, воно, ну, відносно невелике, якби, але і, ну, у нас і команда невелика, у нас всього 6 людей. Це разом з директор, заступник і бухгалтер, тобто і 3 працівники. Тобто ми повинні створити максимально ефективну, без роздутого штату, ми повинні зробити максимально ефективну команду для того, щоб вирішувати проблеми на цільової аудиторії. Зараз ми на стадії ремонту, тобто ремонт вже розпочався, тому що, ну, <laughs> досить така велика бюрократична Є машина, і ми трохи так, знаєте, в ній розбираємося, але все одно, не дивлячись ні на що, в нас почався вже ремонт. Я думаю, що десь через місяць ми його закінчимо, і орієнтовно через місяць з хвостиком ми вже зможемо відкритися. Тобто до цього всього ми формуємо до кінця команду, ми навчаємося, <laughs> можна сказати, кожен день. У нас, от ми були, у нас була стратегічна сесія, тобто ми разом з Юліаною, плюс-плюс організація, вона була якби ініціаторком цього проєкту. Ми зібрали небайдужих людей Полтавщини, ГОшки, фізичних осіб, там і держслужбовці там були. І ми випрацьовували стратегію саме для ветеранського центру. Це великий плюс, тому що це, знаєте, це такий приклад єдності. Тобто ми там працювали як один організм. У нас стоїть завдання. От якщо взяти таке глобальне, щоб хлопці, коли поверталися з війни, щоб вони не поверталися у війну у цієї бездушної держави бюрократичної, щоб вони поверталися і розуміли, що тут їм допоможуть, що тут ми зможемо надати, ну, виключно той перелік послуг, той перелік допомоги, який вони заслуговують, який потребують.
От ви сказали, йде формування команди.
Так.
Ну, є ваше бачення, скільки людей працюватиме і, власне, хто працюватиме, що це за люди, звідки ви берете цих людей для цієї команди?
Насправді, я вам скажу, в нас, хоч не так багато вакантних посад, у нас дуже багато, велика кількість людей, які хочуть бути дотичні до цього проєкту. Ну, зараз так от формується, наприклад, бухгалтер – це діюча там дружина військовослужбовця. Мій замісник Дмитро Шевченко – це теж ветеран, теж який воював. Тобто у нас формується, знаєте, такий пул команди, пул людей, які в будь-якому випадку дотичні до війни, до проблем військовослужбовців. І та кількість резюме, яка надходить, ну, вона просто, ну, величезна, вона шалена просто. І тому, ну, ми вибираємо ще, чесно кажу, що вибираємо, і в залежності від задач, які у нас масштабуються, ми тоді будемо добирати людей і запускати. Я думаю, що якраз до відкриття центру у нас буде повний штат, і ми зможемо реалізувати.
Якісь певні вимоги, які ви ставите перед кандидатами, претендентами?
Так, звичайно, кожен займається своєю ділянкою, ну, якби питань, ну, в межах своїх повноважень. Ну, скажімо так, основні робочі, якби, сила це будуть люди, які будуть надавати консультативні послуги. Тобто вони будуть вислухувати, умовно, ветерана будуть вислухати їх проблеми, і вони повинні вже розуміти, куди його направити, або дати якийсь список з документів, які йому потрібно ну, сформувати для того, щоб вирішити те чи інше питання.
Угу. От ви сказали, бездушна держава.
Стикаються ветерани. А от де саме, от в яких точках є такі проблематичні моменти, що приходить ветеран, якийсь треба оформити якусь чи довідку, чи виплату, чи якусь субсидію, чи якісь моменти, от де саме найтакі критичніші моменти, з якими стикаються ветерани, чи навіть військовослужбовці діючі, коли попадають сюди?
Ви знаєте, я не хочу взагалі кидати тінь взагалі на будь-яку там сферу надавачів послуг, що стосується ветеранів. Я вам сказав загальне, якби своє об'єктивну свою думку, своє враження, тому що я теж та людина, звичайна людина, яка прийшла, якби яку списали, і яка повністю ходила по... Коли в тебе немає карти, дорожньої карти, умовно, куди тобі треба звернутися для того, щоб надали ту чи іншу там послугу, довідку чи статус тобі підтвердили, ти повинен це все дізнаватися там на місцях або сарафанним радіом якимось. От ми саме, от знаєте, формуємося для того, щоб люди не ходили там, як
Не тикалися в різні двері, не стукали.
Так. І це буде розвантаження саме для оцих служб, тому що не буде зайвої там черги людей. Вони вже будуть приходити з готовими умовно документами. І це буде простіше для тих людей, для яких це все робиться. Тому що коли ти прийшов і в тебе, наприклад, там ПТСР, або ти потребуєш там фізичної реабілітації, а тобі треба зганяти умовно в пенсійний, отам в соцслужбу, отам в ТЦК сходи, там ще щось. І виходить так, що людина просто займається тим, чим вона не повинна займатися.
Ви стали керівником цього комунального закладу.
Так.
Це ваше? Ви хотіли?
<laughs> Так.
Звідки взялася ідея, щоб ви очолили цей заклад?
Знаєте, ідея, ну, це для мене, якщо чесно, було таким, ну, неочікуваним, можна сказати, сюрпризом. Тому що все одно, якщо людина досить дієва і вона повертається, і вона живе проблемами своїх хлопців, по-іншому не скажу. Ну, для мене, наприклад, це було, скажімо так, питання самореалізації як людини, яка була дотична до війни і яка дотична до тих проблем. Тому що я, наприклад, повернувся, я пам'ятаю, ще лежав в шпиталі, так дуже погано себе почував, але там вже, ну, хлопці, які дзвонили мені, вони були не в курсі взагалі мого там стану, але вони там вже там питали, там, ти не знаєш, де там з машиною вирішити проблему, там, ще, там з цим, якби, яку там мені довідку взяти. І виходило так, що я вже тоді якби підсвідомо їм надавав якісь консультативні, ну, або вирішував якісь побутові питання. І саме так вийшло, що коли Катерина Ямщикова оголосила набір, скажімо так, резюме, і тоді всі почали її скидати. Я просто був один з тих, хто її туди скинув, і воно там не скоро, аж через півроку десь вистрілило так, що мене запросили на співбесіду.
Ну і так воно все закрутилося, скажімо так.
Якщо говорити загалом про ситуацію з учасниками бойових дій в місті і стратегію ветеранської політики, я так розумію, що ви також дотичні до розробки цієї стратегії. Ваше бачення?
Моє бачення. Знаєте, на жаль, наша громада, ну так як вона почалась в 2014 далекому році, є області, які, скажімо так, територіальні громади, які вже давним-давно створили дані центри, і вони вже надають їм послуги. Але дуже просто це зробити умовно в якомусь маленькій громаді. Там все виїжджається за рахунок того, що умовно староста знає всіх своїх там 10 військових там, з його села, які воюють, і він може точково їм допомогти, родинам допомогти, їм допомогти і так далі. Масштаб тут трохи більший, ну не трохи, значно більший. Тому з однієї сторони дуже погано, що ми досі це ну, не було сформовано, але дуже добре, що вже є ті області, які це все вже зробили, громади. І от, наприклад, в рамках навчання ми, ну, протягом там 2 тижнів у нас буде відрядження, ми поїдемо по самим ефективним, самим ветеран-центрам, і ми будемо дізнаватися їх історію успіху, ті проблеми, з якими вони зіштовхнулися, як вони їх, ці перешкоди, так, як вони їх проходили. І тобто ми візьмемо, знаєте, найкраще від різних центрів, і ми хочемо оце найкраще адаптувати і зробити саме у себе в місті. Я в жодному разі там не відношусь ніяк там до політики, до чого, але я би не хотів, щоб цей центр був чисто там номінальний або чисто якби якісь популістичні рішення приймати. Я хочу, щоб він був максимально ефективний. От саме для того ми зберемо умовно чужі шишки, які вже люди собі набили. Ми вже візьмемо той велосипед, який створений, адаптуємо його для нашої громади і запустимо для того, щоб він був максимально ефективним.
От ми щось створюємо для когось.
Так.
І я так розумію, що воно в першу чергу орієнтовано для ветеранів і для військовослужбовців, для сімей.
Для сімей.
Ви з ними спілкуєтеся? Ви якби маєте оцей фідбек, маєте зворотній зв'язок з ними? Як вони ставляться до створення такого центру і наскільки ви тримаєте зв'язок взагалі з побратимами, з хлопцями, з нашими земляками, які на фронті?
Чесно скажу, спілкуюсь з дуже багатьма хлопцями з різних бригад, прям з різних напрямків. І скажу так, що це різні прошарки населення, і взагалі це люди, які воюють, люди, які вже ветерани, і безпосередньо там члени родин і загиблих, і ті, хто ну, в полоні, хто зник безвісті. Тобто це взагалі, знаєте, можна так взяти вибірку, це взагалі вся цільова аудиторія, з якими ми будемо працювати.
І я хочу сказати про те, що, спілкуючись з хлопцями, які реально на фронті, у яких дуже все складно і непросто, вони мають набагато більше моральної стійкості, ніж ми, які знаходяться у тилу. Тому що, не дивлячись на те, що на фронті все сприймається набагато гостріше, всі проблеми, всі якісь коливання, ми чомусь тут втомлюємося від війни, ми чомусь тут стаємо більш байдужими до війни. І це з плином часу, на жаль, стає тільки більш якби таке гостре і його більш видиме. І я би хотів, ну так, резюмуючи те, що хлопці говорять, хотів би просто передати про те, що люди, ну не забувайте, що війна, вона взагалі недалеко від нас. Це питання, на жаль, не таких вже далеких часів, що якщо ми не будемо консолідуватися і робити як одна громада, як одна держава, один народ, підтримувати хлопців, то це дуже швидко ми все на собі відчуємо вже тут, в мирних наших містах, в мирних наших селах і так далі.
Артем Сергійович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.